дев'ятнадцятого липня біля приміщення телеканалу «Інтер» по вулиці Дмитрівській, тридцять відбувається акція протесту проти однобокого висвітлення головним каналом країни діяльності міліції.
Ми вимагаємо зараз припинити оці політичні ігри і е, масові засоби інформації, щоб висвітлювали не односторонньо тільки опозиційні погляди, а висвітлювало те, що відбувається мітинги з боку ветеранів міліції, які занепокоєні ці, цими обставинами. Ми засуджуємо, ми засуджуємо ці події і вимагаємо спокою, поваги е, до міліції, перш за все. А міліція зробить все, що від неї залежить.
Як повідомили УНІАН в Асоціації ветеранів М В С України, яка виступила ініціатором протестної акції, участь в пікетуванні приймає близько ста п'ятдесяти колишніх співробітників та ветеранів органів внутрішніх справ. Учасники акції використовують гасла «Досить ганьбити міліцію», «Інтер – це телеканал, а не Інтер-дівчинка».
Ми прийшли, тому що у нас болить серце. За що? За цей інформаційний простір, який е, поплюжить е, роботників міліції і взагалі розжигає ту обстановку, доводить до громадянської війни. Ми, як ветерани, ми не хочемо цього. Ми просимо засоби масової інформації, в частності телеканал «Інтер», щоб він не односторонньо висвітлював ці події, які виникали, виникають в Україні.
Як зазначили присутні на акції ветерани міліції, їх обурює однобоке висвітлення діяльності органів внутрішніх справ та подій, які відбулися останнім часом за участі працівників міліції.
А потому я и пришла. Мне просто обидно. Действительно, ни- нигде не высвечивают э, работников милиции, что они вот именно живут на копейки, живут на копейки, страдают. А сколько погибло людей? А вы вот так вот делаете, Интер, высвечиваете только те, которые ночуют, громят, одели оселедцы и р- распахнуты вот так рубахи э, м, украинские и с хвостами ходят. Скажите, нам это не обидно, которые отдали? Я лично вот за отца своего служила.
За їх словами, вони вимагають від керівництва телеканалу об'єктивно висвітлювати процеси, які відбуваються в міліції. Учасники пікетування мають намір передати свої вимоги керівництву телеканалу.